Так, зроблю відео таке, не повторюйте без другої особи. Я, якщо що, на Майданах. Ловол із оптиконом А3. Хочу подивитися зі сторони. Зараз десь 2000. Погнав. Тепер хоч би догнати. Наче стали нормально. Оп-оп-оп. Як люди роблять, це опасно. Є пробуксовка. Оп, запригнув. Хоч би не закопало. Є і передплужники, ну не став я їх чіпляти. А там подивимося далі. Трактору можна й давати, він не важкий. Ходю около 10 кілометрів. На зайчику першої передачі. Глибина около 27, ну, плюс-мінус. Є трохи різниць трохи. Ну, я в процесі налаштування. Так, закидає. Нормально. Напрацювати так. Треба, мабуть, бігти, бо не ще. Заїду на ноутіл там до сусіда. Оп-оп.